Всім привіт! Мене звати Настя і ви на моєму каналі про в'язання. Сьогодні я хочу вам показати все те, що я зв'язала за час війни, за ці вісім місяців. Насправді, я можу сказати, що це все зв'язано навіть не за ці вісім місяців, оскільки перші два місяці я нічого не в'язала, оскільки в мене не було ні інструменту, ні ниток. А пізніше, коли вже мені вдалося забрати деякі речі свої, я почала. Для мене це було якогось роду терапією, оскільки в цей час, ну, ви самі все, у нас щось пахає, <laughs> не звертаємо увагу, вже звикли, повітряної тривоги зараз немає, тому будемо сподіватися, що все в порядку. Так, про що я говорила? Говорила про те, що для мене це було терапією. Мабуть, більшість в'язальниць мене зрозуміють. Для нас всіх наше хобі це, мабуть, було певного виду спасіння замість психотерапевта. І так, давайте розпочнемо. Почну я не, не зовсім в тому порядку, в якому це все в'язалося. Тут в мене вже є певна система, тому зараз вам все розповім. І хочу я розпочня-, розпочати з цієї, власне, з цих речей двох. Це кардигани. Я зв'язала два кардигани. Один з них зв'язаний з YarnArt Bellissimo, мабуть, кожна з вас чула про цю пряжу. Одразу хочу спо-, сказати, що мені вона дуже сподобалась, не дивлячись на її склад. Оскільки ви всі знаєте, що там натурального майже нічого немає. Я собі, власне, записала, що у нас входить до складу. Так, Bellissimo – це один моток сто п'ятдесят грамів. сто п'ятдесят грамів – це триста тридцять метрів. Я використала на цей кардиган два мотки. І е, одразу скажу, що я е, не всі ці два мотки пішли на цей кардиган. В мене залишилось, я зв'язала ще один маленький дитячий, е, точно такий, навіть е, Гудзики такі ж самі, все точно так же, але я вже його віддала в благодійний фонд, оскільки, ну, в мене просто немає таких маленьких дітей, кому його можна було б подарувати. І так, Білісімо у нас тринадцять відсотків мохеру, е, так, чотири, чотири, мабуть, поліамід, шістнадцять відсотків поліестер і шістдесят сім відсотків акрил. Але мій висновок, що ця пряжа дуже достойна, вона варта того, щоб її спробувати, оскільки там такі класні поєднання кольорів, не знаю, чомусь мені зараз цієї осені, <laughs> хоча це я в липні в'язала, але зараз мені дуже подобається в'язати з секційної пряжі. Ніколи раніше не в'язала з неї, але про це ми поговоримо трохи пізніше. Єдине, що тут скажу, що для того, щоб в мене були ось такі великі секції, мені хотілося, щоб він не дуже полосатий був, смугастий, правильно сказати, смугастий, тому мені доводилося відмотувати. Я знайду фото, вставлю вам, де, власне, <laughs> покажу фото в процесі, де в мене я в'язала одночасно, до речі, всі деталі. Тобто я в'язала з чотирьох мотків один рукав, другий рукав, а, не з чотирьох, з п'яти, спинка і дві полочки. І потім вже в мене із залишків я зв'язала ось цю резинку. Так, тобто, ну, загалом два мотки це на розмір S у вас вийде гарний кардиган. Або якщо не підбирати, то навіть на емочку, я думаю, буде. Він в мене не дуже оверсайз, але він і не обтягує. Я вам додаю фото. Так, другий кардиган. Це я, я в'язала ще сидячи у підвалі. В мене не було ні вагів, нічого. В мене були якісь спиці е- найпростіші китайські, я десь знайшла великого розміру, вже не пам'ятаю, сім чи вісім розмір. І я навіть якийсь зразок не дуже то в'язала. Ось так, знаєте, просто набрала і в'язала. Ну, взагалі, що тут, тут не потрібні жодні малюнки, оскільки пряжа, вона, бачите, така Це, мабуть, букле правильно назвати. Але взагалі це пряжа мохерова. Я її замовляла в нашому харківському магазині. Мабуть, роки два вона в мене лежала. Я хотіла об'ємний е, светр, але ось чомусь вирішила зв'язати такий кардиган. І, до речі, е, дуже погано, що я не робила жодних зразків, нічого не рахувала, тому що е, тепер в мене не такий об'ємний кардиган, як я хотіла, і по довжині він в мене трошки підскочив. Е, мені хотілося, щоб він був довшим. Е, і в ширину я люблю більш об'ємні речі. Е, і залишилось в мене ще пряжі, мабуть, сто грамів, ну, тільки якщо вставки якісь тепер з неї зробити. Е, виріб, ну не знаю, я от ще думаю спробувати, може, якийсь капюшон зв'язати. Дивлюсь, зараз таке в'яжуть, ну, може, спробую, мабуть, на капюшон вистачить. Так, і пряжа, це в нас називається ця пряжа, аби мені прочитати ще, Кофіл Есагерато, мабуть, це щось іспанською. І склад тридцять п'ять відсотків меріно вул, десять відсотків альпака, п'ятнадцять відсотків поліамід і сорок відсотків поліестер. Також пряжа мені дуже сподобалась, вона товстенька, там сто вісімдесят метрів на сто грамів, в'яжеться дуже швидко, але оскільки це пряжа бобінна, сумніваюся, що зможу її знову знайти. Але мені сподобалось. Так, тепер хочу вам трошки показати е, літніх речей. Ось така маєчка в мене є. Це Ярнарт Бігонія пряжа. Це в мене з якихось залишків, я колись її купувала на е, ажурну кофточку для моєї племінниці. Щось там неправильно порахувала, і в мене залишилося е, ось, мабуть, два або три мотки. І ця пряжа, ця маєчка в мене е, вийшла менше, ніж двох мотків. Ну, вона, я вам скажу, непогана, але е, знову ж таки, я люблю речі, які краще тримають форму. Тобто, ось в цій е, маєчці, якщо е, одягти е, білизну під низ, яка трошки десь там щось зжимає, то виглядає не дуже гарно, якось вона собирається. Ну, не знаю, носити я, мабуть, її не буду. Подарую своїй племінниці, старшій племінниці, якій двадцять років, я думаю, що їй це підійде. Ну, мабуть, про бігонію ви всі знаєте, п'ятдесят грамів, сто шістдесят дев'ять метрів, сто відсотків мерсалізована бавовна. Так, тепер перейдемо до зелененьких. Дуже мені сподобався цей колір, я просто в нього закохалася. І це Ярнарт також, називається Soft Cotton або Cotton Soft. Пряжа мені, правда, дуже сподобалася. Я замовила чотири моточки, цей колір називається більярд. Так, чотири моточки, там в одному мотку сто грамів, шістсот метрів. Я в'язала в дві ниточки. Так, в дві ниточки. Це в мене вийшло не так, щоб сказати, товста, товстий виріб. Ось такий регланчик. Чомусь мені захотілося якихось ажурів. Так, це я вам спинку показую. <laughs> Невеличкий в мене тут росток, але він присутній, тому що взагалі, коли я починала в'язати, ця річ мала бути трошки інша. Було заплановано, що я зв'яжу знизу вверх одним якби полотном, а потім ми плечі зшиваємо, і рукав повинен був вив'язуватися з цієї пройми. Але чомусь в процесі мені захотілося, щоб, по-перше, малюнок був такий самий, тобто, ну, мабуть, а немає ніякої різниці, мені чогось здалося, що е, буде трошки відрізнятися малюнок, якщо, якщо е, основна частина в мене зв'язана знизу, а рукави будуть зверху, мені здавалося, що буде трошки е, відрізнятися. Але по факту нічого не відрізняється. Е, взагалі-то в'язалась вона трошки інша модель повинна була бути, але ось так мені захотілося реглан знизу. Взагалі я не дуже вправна у регланах знизу, але мені здається, що вийшло досить непогано. Я один раз перев'язувала, оскільки зробила трошки інший росток.
І вийшло так, що ось ця частина в мене на шиї ось тут стирчала і збиралася. І тому я розпустила, трошки перев'язала. Результатом я дуже задоволена. І пряжа в мене залишилася, тому довелося <laughs> зв'язати щось іще. Взагалі в мене останнім часом такий пунктик, що треба всю пряжу вив'язати. Мені подобається, коли залишків немає. Або вони такі, що можна зв'язати щось іще, і тоді знову залишків немає. І я зв'язала ще ось таку кофтиночку. Теж мені здається, що в малюнку ця пряжа також дуже достойно виглядає в такому ажурному. Ну, дуже мені подобається. Ось ці е, рукавчики, е, я їх добре випрасувала, і вони досить непогано виглядають. Мені подобається, що ось цей край, він не закручується. І ось така простенька кофтинка, але, як на мене, вона досить ефектна за рахунок кольору. І ось такі в мене вийшли дві роботи з пряжі Cotton Soft. Так, там у нас у складі п'ятдесят п'ять відсотків бавовна і сорок п'ять відсотків поліакрил.